Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую пісний салат. Варену моркву нарізаю півкільцями.
Feel the fire.
Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her
Для цього рецепту нам ще потрібен звичайний консервований перець, нарізаю його соломкою.
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Нарізаю зелену цибулю. Якщо її не маєте, додайте звичайну.
Now the morning,
Додаю відварену квасолю,
we lay awake,
сіль, чорний мелений перець,
the glass so loud as the hours
яблучний оцет та олію. Олія може бути будь-яка за вашим смаком. Ретельно все перемішую, ось і все, смачного!
pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never.